Червоний Хрест почав безкоштовно годувати людей, які потрапили в складні життєві ситуації. Це в переважній більшості люди без певного місця проживання. Вони отримують гарячі обіди о 12-й годині біля колишнього першотравневого заводу.
Мы выполняем государственный заказ по кормлению бездомных и людей, лиц, попавших в трудную жизненную ситуацию. В этом году государство ориентировалось на общественные организации, поэтому объявило тендер среди общественных организаций по кормлению бездомных и лиц, попавших в трудную жизненную ситуацию. Запорожская областная организация Общества Красного Креста выиграла тендер. И так как мы самая распространенная организация, поэтому теперь в каждом городе, в Мелитополе, в Орехове, в Бердянске, в Приморске кормят бездомных.
Керівник міського осередку Червоного Хреста також додала, що поки є фінансування для надання гарячих обідів на 2 місяці – листопад та грудень. У подальшому надання безкоштовної їжі залежатиме від того, який бюджет приймуть Україні. В Бердянську щоденно отримують гарячі обіди майже 150 людей.
9 гривен обед стоит, входит первое, второе это каша и мясное или рыбное блюдо, и булочка, и чай.